Всім привіт, з вами Mark Smolin. Сьогодні я буду грати в Brawl Stars. І, ну, як бачите, тут нове оновлення. Щось в мене тут в новинах є. О, спрей. Спрей, іконка і два піна. Так, в магазині що є? Нормально, пропас 30 доларів коштує. Клас. Так. Ну, звичайно. Самий кращий подарунок. Спасибо, розробники. Маленьке спасибо. Так. В ранговому бою що тут є? Так. Пропас, значить, тут додали. І в ньому буде треба збирати PPXP. PPXP. Халява. Угу. Так. 200 треба зібрати, а тут, здається, 250. Ну добре, буду грати. Я б собі, звісно, хотів і дорожче чуть пропас купити. Ну. Добре. Так, будемо грати в ранговий бій. Стоп, а тут що, якісь нові спреї появились? Так, граємо в ранговий бій. Надіюсь, випаде. Звичайно. Угу. Так. Беру. В смысле? У мене нема Леоні. В смысле? У мене ж нема Леона! В смысле? У мене ж нема Леона. У мене ж Льоні нема. Come on. У мене Леона нема. У мене Леона нема. У мене Льоні нема. Ви понімаєте це? Я якщо можу показати. Я ульту я поки не буду. О, мене вбили. У мене Льоні нема. У мене Леона нема. Прикольно. Можна пограти за бравлерів, яких в тебе нема. Клас. Ну, зато. О, тут. О, у мене ж теж гіперзаряд, наче.
А що мій гіпер робить? Так, давай. Ми виграли. О, плюс 100. 25 очків пропаса. Ну і, звичайно, мені випадає епічний. Ні, міфі. Ну, звичайно, плачущий пін. Який ще ж може випасти? Звичайно, плачущий. Тут 4 місяці буде длитися. Ну, пропас, точніше, 4 місяці. А цей буде менше. 4 місяці 21 день. А скоро закінчиться ось цей сезон. Да, у мене Леона нема, ось я на нього коплю. Ось. У мене Леоні нема. А тут він у мене є. Ну якось. Якось. Як він у мене є? Я сам не розумію. Так. Ну давай. Пікачу є, Фрі є. <clears throat> Нокаут. Для нокаута хорошо можна і Емз взяти, або Френка візьму, Френка візьму. До речі, в Кольта нова іконка. Ось. Проти нас теж Кольт. Ой, який Кольт? Льоня. В нашій команді той. Це логічно. Я так поняв, то клон. Або ні, то справжній Льоня, бо він тікає. А ні, нашого Леоніда не вбили. Мені ще один удар, і у мене гіперзаряд. Пока, Барлі. Пока, Барлі, ти був поганий. І Карл теж пока. Карл. Карл теж пока. Ні, ну, спершу дуже легко фармити. Ну, реально легко фармити, тільки тут. Реально легко. 250 треба тільки зібрати. Я халявний гіперзаряд? О. Далі. Що тут дається? Пін, спрей і іконка. Далі. Ефект при атаці. Ефект при атаці. О, нормальний. Далі. Далі. Ну, анімація.
Далі. Комплект значків. О, да, це прикольно. І останнє соте. Це ефект при перемозі над бравлером. Так. Ну, давай грати. Так. Броулбол. Я візьму. Ну, Фенга можу взяти. Далі. Кого? Ну, нормально. Едгара вибирай ти. Так. Джина теж нормально. Ну, краще б він вибрав Едгара для Бравлбола. Так. Клас. Клас. Просто класно. Як клас. Та як? Клас. Накаркав, що буде легко. Прям накаркав, що легко буде. Це взагалі не легко. Це ніяк не легко. Оу. Oh my God. Ні, це легко. Ну, надіюсь. Надіюсь. Ми забили гол. Ну, я забив гол. Це дуже легко, я так понял. О, нова бронзова ліга. Скільки? 200! Новий рівень. Пропас. Гіперзаряд! Боже, це стільки. Oh my. Гіперзаряд. Це взагалі нормально. Ні, ну тут ліга швидко фармиться. Ну, особливо бронзова. Ну да, десь до золотої буде дуже швидко фармитись. Стоп, почекайте. А. Зараз стардроп. Ні, це класно, що переробили ранговий бій. Це. Слава Богу, що розробники таке зробили. Так, а я вибираю Френка. До речі, новий бравлер Фінкс буде імба. У всіх бронзове.
Ауч, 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 ауч. Ах, вони ж супчики. Ах, вони ж супчики. Два Леона. Один справжній, один ні. Або два несправжніх. А, ні, один справжній все-таки. То блін, Спайка треба вбити. Спайка вбити треба. Чи проти нас такі сильні противники? Ауч, ауч, ауч! Больно було. Ауч! Та за що її вбивати? Та блін, за що її вбивати? Так. Та в них вже 9 банок. В них вже 9, 10 банок. В Спайка всі, да? Да, в Спайка всі. Та як мене? Спайка треба вбити, а не Льоню. Та Спайка вбийте. Та вбийте Спайка. Та Спайк щось якийсь читер. Та ні, якщо ми не вміємо грати, це не значить, що інші читери. Ну, мінус 0 хоча б. Так. Скоріше б новий рівень пропасав, звичайно ж. Бо там дається ранговий стар. На п'ятому рівні вже легендарний! На п'ятому рівні вже легендарний. Далі на 15-му міфічний, на 20-му ще один легендарний. От щоб так було в простому бравлпасі, то б його всі проходили. Реально, щоб так було в простому бравлпасі, його б всі проходили, я вам гарантую це. Буквально всі проходили. Коротше, я вибираю Бравлбол. Кого ж мені взяти? Френка. Так. Тут всі з бронзовою. Так. Я поки. Ауч, ауч, больно. Та давай, кидай м'яч.
Ну, було віхана. Куди ти несеш м'яч? Туди неси. А м'яч не кинув. Спасибо. Нащо мені м'яч? Клас. Та блін. Як цей лимончик забив гол? Лимончик якийсь. <laughs> Я лимончика вбив. Лимончик. Блін, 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 блін. Клас. Ще один гол, і ми здохли. Ну, точніше, ми програли. Ну, надіюсь, хоча б раз я заб'ю гол. Ей. Сто, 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 сто. Та я коли мене куди? Кому ти кинув? Молодець! Тимур, молодець! 26 секунд лишилось до кінця катки. Та блін, чого я не кинув? Все, ми програли. <laughs> Не програли. Ну, або програли. Скоріше всього. Бо проти нас противники сильні. Ей! Льоня, Льоня, Льоня. Да! Це було складно. Як ми виграли? Ну, суперрідкісний клас. 100 кредитів на Льоні. Ну як, я потім його поміняю на Фінкса. Сфінкса. О, я можу додавати бравлерів до улюблених. Так, зразу сюди додам. Ні, Фінкса. Так. Корделіуса додам до улюблених. Далі.
Кого ж додати? Фенга до улюблених що додам. Сквіка. Ні, на Сквікові я не граю. Кого що добавлю? Та потім добавлю. А поки я можу тут нажати улюблені і буде ось так. Так. Гаряча зона, нормально. Я Френка беру, якщо команда попадеться хороша, то все буде хорошо. Так, Фенг. Якого ж Фенга? Френка! Якого ж Фенга? Френка я хотів взяти. Можна якось поміняти? Блін. Я Френка взяти хотів, а не Фенга. Хоча б в нас Мортіса взяли, хоча б розумні, а не я. Та чо? Та вставай, це гаряча зона, там має бути все гаряче, а не тепла зона або холодна. Де вона не хоче вставати. Ну да, це гаряча зона, значить, вона не хоче вставати, бо там гаряче. Та куди? Та вставай! Вставай! Ну, хоча б Джин, спасибо, що підтягнув її, бо вона взагалі не хотіла вставати. Давай, давай, давай. Да блін. Та Мортіс, випускай свою ульту. Ультомата випускай. Опа. Оце Емс усіх розвалила, звичайно. У нас 66% було мене. Ні, ну Фенг теж нормальний для гарячої зони. Або для теплої зони. Бо сюди ніхто не хоче ставати. Ну хоча б Мортіс когось вбив. Зараз Мортіса вб'ють. Оу, Дінамайк. Кут наш я до нього підтягнувся. 98, 99, 100, все, ми виграли. Нова бронзова ліга 3. 5 квест! Ой, 3 квеста виконав. Опа. Так, зразу. Забираю новий стардроп, надіюсь, щось нормальне. Звичайно, що я. Ну, Звичайно, щось ненормальне. Ну, хоча б, ну, да, прям хорошо, супер рідкісний. Клас. Так, ну, я буду вже закінчувати. І всім пока-пока.